Як ми, як держава, відреагували на даний інцидент?
Тому як тільки ми побачили це відео, де ну, ця особа, чи я не знаю, особа, як її краще назвати, от висловлюється в таких висловах на адресу україномовної сім'ї, то ми одразу відреагували. Наше посольство в Швейцарії зв'язалося з швейцарськими правоохоронцями, але також Латвії, тому що цей чоловік виявився, він там кричав, що я русський, значить, він виявився громадянином Латвії. І Латвія, причому не просто Латвія, а, власне, служба державної безпеки Латвії розпочала кримінальне розслідування. Причому, якщо ви придивитеся до формулювання, в якому розпочали це розслідування, то воно достатньо точно повторює ті сигнали, які пролунали від МЗС України. Тобто ми якраз закликали до відповідальності цієї людини за розпалювання ворожнечі, за мову ненависті по відношенню до українців, за його агресивну поведінку. Дипломатія, вона і працює таким чином, що ми звертаємося до партнерів публічно, іноді не публічно, закритими каналами, і спонукаємо їх, переконуємо їх в доцільності кроків конкретних, обмеження видачі віз росіянам в принципі, наприклад, в Євросоюзі.